Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мережі нагадали, що молола Верещук перед повномасштабним вторгненням. Самі дивіться.
Чуємо зараз обстріли, але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую, як не підтверджує наша розвідка.
Regarding our
Що стосується евакуації Харкова та Маріуполя, ні, ми такого не плануємо. У нас є план А – використати всі можливості, зокрема дипломатичні, щоб стримати Росію та запобігти наступній агресії. План Б – воювати за кожен дюйм наших міст.
Молитва про повернення шукачів притулку в Україну і народження діточок. Книга пророка Софонії. Настане час, і я приведу вас додому. І тоді я зберу вас і дам вам славу та шану серед усіх народів землі. Господи, яви свою милість над громадянами України, які були вимушені залишити країну через війну. Благослови кожну країну і кожну родину, хто гостинно приймає і забезпечує українців. Допоможи українцям в свій час повернутися на рідну землю, народжувати дітей і відбудовувати кожне місто і свою країну. Боже, забезпеч усім необхідним кожну родину наших вимушених переселенців.
І так по порядку. Я людина військова, тому чітко знаю, що таке наказ і що таке розпорядження, каже Верещук. Розпочала свій допис українка, журналістка Олена Кудренко. Верещук хоче зробити одним із замів міністра оборони Умєрова замість Яроша, якого просував Залужний. Більшість українців в коментарях до допису зазначають, що саму Верещук потрібно взагалі посадити за те, що вона накоїла на Чонгарі. Втім, претензії саме до Залужного і його команди, але саме Верещук хвалилась розмінуваннями. Кудренко зазначає. Далі мовою оригіналу. У мене все менше авторитетів і шалена втома від вашої більшості зеленого популізму. Сьогодні такі чиновники живуть в своїй окремій бульбашці, роблять щось для себе, вислужуються перед своїми ж колегами, у них своя тусовка, свої люди, свої суми, свої плани, окремо йдуть такі якості, як непослідовність, як ненадійність. І все це зверху от прикривається мідним тазом під назвою популізм. І в цій імперії популізму достатньо одягти наближений до військових одяг, і ти вже причетний. Достатньо завести сторінку в соцмережах і викладати фото, як ти заважаєш військовим, і ти вже герой, привіт безумним. Достатньо щовечора виходити в ефір для народу, коли щовечора тебе забагато, ну не потрібен ти стільки, і ти вже лідер.
Забагато слів, замало дій, реальних, змістовних, результативних, професійних. Ви самі себе возвеличуєте, самі собі вигадуєте посади, обов'язки, самі себе нагороджуєте, самі від себе тащитесь, самі собою насолоджуєтесь. Ви любите не політику, ви любите себе в політиці. Хто з якою сумочкою прийшов, хто скільки дав інтерв'ю, хто які біцепси показав на камеру, хто краще поголений, кому написали кращий текст, хто більше вислужився, хто ближчий, хто наближеніший. Десь за цією всією мішурою є війна, і є серйозні люди, у яких немає часу піаритись, вислужуватися, мірятися кількістю нагород, зв'язками, шмотками, посадами. Десь за кулісами цього шоу є життя і смерть, які якось окремо існують, окремо від гарантів, керівників, посадовців. Українці в цілому ніколи не любили владу, як я її не люблю. Але я не люблю, зокрема, таку владу, яка бреше тобі в очі і яка не вміє. Ось те, що не вміє, це злочин. Бо якщо ти не розумієш, ким ти повинен бути на роботі у держави, то яке ти маєш право йти у владу? Якщо ти не вмієш у відповідальність, то яке ти маєш право йти у владу? Якщо ти не здатен створювати, будувати, організовувати, змінювати на краще, а ти лише користувач чужих грошей, чужих надій, яке ти маєш право йти у владу? Тому і втома, і чітке розуміння, що єдність з людьми такого сорту – це особиста деградація. Тому є ви, популісти, є ті, яких хочеться наслідувати спокійно, впевнено, мовчки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.